Рівне схилило голови, проводжаючи в останню путь молодого захисника України Миколу Трофімчука. Микола рівнянин, коли почалось повномасштабне вторгнення, йому було 18, та вже в перші дні він добровольцем спершу потрапив до тероборони, ніс службу на білоруському кордоні, а потім захотів в «Азов». Написав рапорт на переведення і так опинився у 3-й окремій штурмовій бригаді.
Час 10-ї річниці війни, більше вже 10 років триває війна, і цього Майдану майже щодня стає Голгофа. І знову наші українські матері, подібно Божій Матері, стоять біля своїх загиблих синів, що є кращі сини і доньки нашої неньки України, що приносять себе в жертву.
Разом із побратимами Микола пройшов Бахмут та Авдіївку.
Маємо збагнути оцей важкий час. Там стріляють, тут підспівують. Там хлопцям немає коли бути жалобі, а тут двосічний меч просікає серце й душу наших українських матерів.
На жаль, 21-річний старший солдат Микола Трофімчук загинув 16 серпня, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Поховали героя на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.